Ранок першого вересня. На пішохідному переході біля загальноосвітньої школи номер сімнадцять невпинно ходять люди. Це батьки школярів. Одразу після святкової лінійки вони відправилися на мирний мітинг. Частково перекрили проїзд автівкам на перехресті. Вимога проста – встановити світлофор біля переходу. Адже, зі слів місцевих, ця ділянка дороги аварійна, і їхні діти чи не кожного дня ризикують своїм життям, долаючи шлях до школи. Взяла участь у мітингу і пані Олександра, мати двох школярів. Жінка працює, тож не має змоги водити старшого сина до школи. Ділиться, серце не на місці, коли відпускає малюка самого.
Тут очень зачастую сбивают детей. Особенно зимой, так тут вообще ж носятся, как угорелые. Ни светофора, ничего нету. Хотя бы милиционера уже поставили, так здесь тоже ж никто не стоит.
Син Олександри Олег ходить до п'ятого класу. Хлопчик розповідає, одного разу мало не став жертвою горе-водія.
Я хожу сам в школу, но был случай, что меня один раз подрезали.
Ініціатор мітингу Анатолій Іванович стверджує, останні дванадцять років громада активно бореться за встановлення світлофору. Містяни до Державної автоінспекції зверталися і в міськраду листи писали, але у відповідь отримували лише обіцянки.
Столько ответов. И ГАИ дает ответы, что да, э, движение, вот вы видите, движение в два раза больше положенного. Вот ответы с горисполкома э, в пятнадцатом году светофор положено. За двенадцать лет так светофора не поставили.
А ось Наталя Яківна згадує, перехрестя завжди було аварійним. Майже тридцять років тому на ньому збили її доньку. Ще тоді, каже, благали місцеву владу обладнати світлофор. Проте почуті не були.
тридцать лет прошло, наши власти меняются, но ничего никто не делал. По сей день до сих пор вопрос открытый.
Жінка додає, такі акції чи не єдина надія, що на їхню проблему звернуть увагу. Дорогу активісти перекрили всього на годину – з одинадцятої до дванадцятої. Проте заручниками ситуації стали водії. Деякі поставилися з розумінням та об'їжджали натовп. Інші скаржилися та скорочували шлях.
То это ненормально, это не к нам. Лично мы останавливаемся постоянно. Ну, это не выход, это мы просто люди, мы страдаем.
А ось пан Андрій водій вантажівки об'їхати не зміг, тож вирішив дочекатися закінчення мітингу. Поки чекав, ще й в невеличке Д Т П потрапив.
Решил меня обогнать по этой стороне. Пожалуйста, порвал тент. И кричит, что я опаздываю. Все.
О дванадцятій годині активісти проїзд таки звільнили. Проте, кажуть, боротися за світлофор будуть й надалі. Якщо їх не почують, обіцяють влаштувати мітинг під стінами міськради. Ми, в свою чергу, також відправили офіційний запит до міської ради з питанням, коли саме на перехресті вулиць Байкальська та Смоленська облаштують світлофор. Чекаємо на відповідь. Аліна Салєва, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.